Панко, мене з ручками.
Щось з ручками в нас. А ну давай покажи мамі ручку. Щас попробуємо показати, чи видно, не знаю. Бачите, облазить шкуру. Це, я так розумію, ну, що це, як воно сказати, після антибіотика, тут менше. Нехватка вітамінів чи що, ну, організм дуже слабий, оце таке в нас случилось. До речі, обіцяла показати оце свою любиму іграшку, яку нам хрещена подарила, рибку. Дивіться. Чого, коли треба, воно ніколи не виходить? У вас теж так? Ти ж. О! Бачила? Поплило.
Потім на низ.
Треба вже акваріум мити. У нас така з крана гарна вода, що 2 дня і вже такий нальот. А так буде видно рибку, Міш? О, пливе, бачите? І звук такий класний. Коротше, треба ще купити рибу. Так що це моя цяцька. Хожу, милуюся, дивуюся. Прикольно. Оце можна дарити не тільки дітям, чесне слово, навіть собі. Так нерви успокаює, поставив на вікно і дивишся.
Води скільки. Віка.
Гуляємо на площадці, поки діток нема. Бо коли дітки є, нам не можна, щоб нічого не підцепити. Ой. Ну, вже не знаю, надіюся, імунітетом з понеділка вже можна йти в садик. Я не знаю, скільки встановлюється імунітет, треба буде десь почитати. Так що такі справи, отак ми тепер граємось в самоті. Захотів чоловік зробити салат, який? Греческий чи який він там?
Ну, грецький, да.
Прийшлось потратитися. Предложили таку фету. Сказали в Новусі салат греческий, дуже вкусний, вони туди цю фету ложать. Чері помідорки, дорогі, як не знаю що. Це вийшло на 47 гривень 42 копійки. Огірки в нас вийшли на 25,43. Один перчик у нас получився на 32 гривні 51 копійку. Це що у нас? Цибуля синя. Получилось у нас на 8,28. Взяли лимон, бо треба сока лимону трохи додати, 20 гривень. Олівки взяли без кісточок. Вони нам обійшлись. А, це масліни, 47 гривень. Оливкова олія. Олія у нас 220 гривень. Ну, от така от. Такий салат получиться. Не знаю, в принципі, дороговато дуже виходить. Ну, фета, ладно, і на пару раз останеться. А це все, ну, олія останеться, а це ж на один раз. Ну, таке собі.
Сидить моє чудо. Знаєте, що почала робити?
Чотири, Вісім.
Почала ногті гризти. А я думаю, ладно, ладно. Ми зараз з цією привичкою справимося. Взяла йому ногті під ноль обстригла. Все одно щось гризе, не знаю що. Як з цими дітьми боротись, я не знаю. Вони такі розумні, такі хитрі, блін. Коротше, там перед тим, як зайти в Сільпо, я забула вам сказати. Мені там написали коментар по поводу, що ти таке розказуєш, що за єресь. Бабусі, дідусі шикарно ходять в магазини, на базари, живуть, деньги в них є, все в них хорошо. Тому я пішла в Сільпо. Ну, а далі ви самі все побачите. Коротше, думаю, ну ладно вже ж, гуляю, гуляю, магазин недалеко. Ну що, развлечемся. Зараз я зайду в Сільпо, воно у нас не маленьке. І трошки познімаю людей. Я хочу просто подивитися, скільки ви там побачите дідусів, бабусів з цими достойними пенсіями, які прийшли вечором просто купити якоїсь ковбаски, сира там. Ну, це буде відповідь просто на той коментар. Не хочу нічого писати, не хочу там щось доказувати. Просто зараз буде відео. От просто я зараз іду в магазин, я не знаю, що там буде, хто там буде. Це ж не постановка. Я просто покажу вам. А ви порахуйте, скільки ви там людей побачите стареньких. Вони якраз люблять ходити зранку і вечором, коли нема жари. Побачимо зараз. Ну що, погнали, флешмоб. На касі бачу, молодіж стоїть. Мабуть, бабусічки сховалися.
Дай телефон, мамочка.
Я зараз зайнята. Мабуть, вони в відділі, ну ладно, ікра вряд ли, мабуть, м'ясо, ковбасу купляють. А взагалі бабусі дуже люблять варену ковбасу. Ну, зараз підемо глянемо. Ой, нема тут бабусь. Бачите, навіть картоплю, помідори не купляють. Ну, тому що, мабуть, на базарі дешевше, але не факт. Шкода, що ще й на базарі з їхніми копійками їх там ще мають таку хитрість люди обважувати. Кулінарія, де бабусі, дідусі? Блін, ну нема, не знаю. Я не думаю, що у нас зараз якийсь іде дуже цікавий серіал в країні, да? <clears throat> Під час якого дідусі, бабусі сидять, дивляться і просто кажуть: "Ладно, ляжу сьогодні голодна, не піду в магазин, тому що пропущу цю серію". Ну, чесно, щось Сумніваюся.
Мамочка.
Скільки зараз, щоб бути чесними, на годинниках у нас? Зараз я гляну. Так, а у нас всього 8 годин вечора. Ну, це взагалі нічому. Я скажу, що я прийду в 6, в 5 буде те саме. Ну, з відділу риба.
М'ясо, ковбаси. Я пам'ятаю, я приходила в 8-9 вечора, їх було багато, тому що під вечір починаються акції. Розпродає магазин те, що має зіпсуватись.
Мамочка.
Тому зараз їх має бути дуже багато, ну, як бачимо.
Мамочка.
Нема. Я зараз зайнята. Добре, трошки, почекай. Даже не знаю, куди бігти. Ну, давайте побіжимо до молочки. Мабуть, там, де яйця і молоко, там просто їх має бути дуже багато. Що, бачите? Черги. Це, знаєте, недавно в Києві горобці пропали, да? Нема нікого. Всі били на сполох, показували в новинах, боже, боже, пропали горобці. Я сама була в шоці, реально. Ну, я дуже люблю, коли там вони стрибають, співають, це круто. А те, що у нас з магазинів пропали бабусечки, бо вони, бідні, не можуть більше нічого тут купити. І дідусі. Щось про це ніхто не пише, все. Ну, от молодіж, що там, да, вони там ходять собі щось вибирають поїсти. Бачите? Ну, це от я просто зайшла. Я ж не прийшла там колись там таке время, коли їх точно не буде. Я не знала, будуть вони тут, не будуть. Просто зайшла. От, я пройшла весь магазин, він не маленький.
Телефон.
Жодної бабусі, дідуся я тут не бачу. А це час знижок. Ну, так от. Просто відповідь. Я скажу, коли в тебе є гроші, ти ходиш в магазин, коли тобі захочеться, днем, утром, вечором, в будь-який час. Коли в тебе їх нема, то тебе нема ні утром, ні вечором, ні днем. Такі справи. Більш знімати не буду, нема смысла. Коротше, знову зайшли на площадку після сільпо, після того шока.
Думаємося,
Ой, нема дітей, один маленький, сразу обходимо десятою стороною, щоб нічим не заразити.
бачите, Покатався.
Так, слава Богу, нікого нема, тому вирішили ще погайдатися. Треба бути відповідальним. Якщо ти заразний, треба казати про це, щоб другі дітки не хворіли.
Синій.
Такі справи. Ну, а сільпо, що я скажу?
Синій.
Я скажу, мені дуже шкода.
Синю,
У мене серце кров'ю обливається. Я отак думаю, так всю життя любиш цю країну, працюєш тут так важко. Дітей рожаєш, виховуєш, на роботу бігаєш. А раніше які були роботи?
Мамочка.
Раніше взагалі було на заводі, люди робили, я там боюсь представити, як це було важко. Зараз вже, звісно, не так, але.
Мама і сестра.
І от зараз ці люди просто не живуть, вони виживають. Ну, не можна зайти в магазин, купити ковбаски, сира, прийти додому, зробити собі бутерброд. Це дуже страшно. Я от проїжджаю по Києву, у нас є Такі будиночки. Ну, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються.
На селі ніхто не подумав, там загубився.
Ну, якийсь там волонтер допомагає, да?
Папа волонтера не загубилися.
І от там стоять очередя цих бабушек, дідусів, нормально вдітих, помитих, чистих, гарних, втомлених від життя, від праці.
Колись. Подумали, ніхто свята не потеряв. Эту кучку не молили.
Вони стоять там в черзі і чекають, коли привезуть ту гречку з той, може, котлети, може, не котлети.
Порога не подумали, спесна і всіх побили. Порогу привезли на всіх хоч порогу.
Не знаю, я там не їла, я не знаю.
І тоді вилізли
Ну, от вони чекають, щоб взяти трошки тої каші, того.
Зіни й мама і сестра. Потеряли діда і бабу.
І сразу думаєш, як таке може бути? Як? Вона так важко робила все життя.
Потеряли за всіх хоч
Щоб що? Щоб ще стояти от за тою котлетою.
подумали, що я впаду.
Це все одно так вона стоїть, вона не показує відео, але в душі їй та принизливо.
Или баба и деда.
Це принижує твою гідність людську.
Пішли на гечко. Мої не думали, на всякий случай омені.
І не знаю, чому так. Мене принижувало, знаєте, йти на почту, получати оті 860 гривень в місяць на дитину під час війни, коли ціни просто взлетіли.
Вилізли потерялися на всіх слава. Ти нана, та нана, потерялися песні розумних дверей небес.
Для мене це було гидко і принизливо. Інколи хотілося не йти, не брати ті гроші, а оставити їх їм.
Жили баба і діда.
Ну, чоловік завжди казав, каже, ну бери вже, що дають, і каже, дякую.
Покатались метро, десь покрутили. Ми починали, взяли пучку.
А як тим людям, не знаю.
І собі свічку взяли.
Все, виговорилась.
І подули,
Хочеться реально плакати.
і десь нанули, і в качель не загубився ніхто.
Жалко цих стареньких. Я завжди стараюсь, я кажу завжди, коли в тебе є можливість, ти бачиш, що ця бабуся купляє хліба, їй не вистачає, там, може, 20 гривень на касі, добав.
Подумали, ніхто не загубив разом людей. Маленького бабушку не загубив
Воно тобі 20 гривень ролі не зіграє, а для неї це дуже багато.
ніхто таку манюсіньку бабушку не загубив.
То так я рахую. Всіх люблю, всіх цілую.
Ніхто таку манюсіньку бабушку не загубив.
Всім гарної, тихої, спокійної ночі.
Свою бабушку не забув, свою зять.
Всім па-па.